Доброго дня! Мене звати Сергій, я менеджер групи компаній БРАЦЛАВ. І сьогодні я хочу вам представити техніку, без якої не обходиться жодне фермерське господарство і жоден великий агрохолдинг, де є велика рогата худоба. Дана техніка предназначена для змішування та роздачі кормів на фермі. Змішування кормів відбувається з допомогою вертикального шнека, який обладнаний сімома ножами. Також в даній техніці є вагова система, яка дозволяє чітко розподілити раціон і його знати точну вагу. Наша компанія виготовляє доволі широкий ряд кормозмішувачів одношнекових, які починаються з 5-кубового і закінчуються 12-кубовим. Його максимальна загрузка кормів 4000 кг. Пройдемося коротко по його технічних характеристиках. Колія даного змішувача 1,55 м, ширина по висоті бункера 2,40 м, висота 2,80 м, що дозволяє заїжджати в будь-які стандартні ферми з розмірами воріт 3 на 3. Як я раніше казав, даний кормозмішувач оснащений вертикальним шнеком з сімома ножами, який приводиться в дію європейським редуктором, який в свою чергу приводиться в дію трактором тягової сили 1,4 кН. Посилена рама на даному кормозмішувачі забезпечує довговічність використання його на фермах. Бункер, дно з 20-го металу, бункер з 8-мм металу, шнек з 12-мм металу забезпечить на багато років використання даної техніки. Вивантаження кормів на кормовий стіл відбувається через вивантажений отвір, який має висоту 78 см, приводиться в дію гідроциліндром. Він має 4 положення, тобто для інтенсивності подачі. Можна її збільшувати, можна її зменшувати, в залежності від підняття заслонки. Кормозмішувач КСП – помічник, який дбає про результат. tdv_bratslav. Ми полегшуємо вашу працю.